Це Дідьє Ван Хурд. Він привіз автомобіль з Бельгії до Чернігова. Автівка допомагатиме евакуювати поранених військових з поля бою.
It is the first aid car for the doctor.
Це швидка, яку ми купили. Це перша гуманітарна машина для лікарів, щоб їхати в поля і надавати медичну допомогу пораненим.
He can install all kinds of equipment.
Тут можна встановити всі види обладнання.
Here is the plate here
Тут підставка, на якій можна працювати, а тут дві коробки з медикаментами.
pull out to work on. Here are some medication.
У свої 64 роки чоловік за 3 дні подолав понад 2,5 тисячі кілометрів, щоб допомогти Збройним силам України.
And I believe strongly that what is happening in Ukraine is not fair.
Те, що відбувається в Україні, це несправедливо, це трагедія для людей і країни.
It's tragedy for the people and for the country.
Я хочу підтримати вас та допомогти настільки, наскільки я можу, з моїми невеликими можливостями.
And I want to contribute to help as much I can with my very small means and together with my friends.
І разом з моїми друзями зробити щось. Наша головна ідея – це допомогти людям.
Чоловік каже, не розуміє українців, які мешкають за кордоном і не допомагають своїм.
Night attack 3 days ago. I am a little bit shocked of the attitude of some young Ukrainian men who prefer having parties and nice
Я трохи шокований поведінкою деяких молодих українців, хто віддає перевагу вечіркам, приємним моментам у Західній Європі.
what you call West.
Це проблема для мене. Я думаю, якщо тобі подобається твоя країна, ти любиш країну, неважливо, як це робити, головне – допомагати.
That is something I think that when you,
Автівка слугуватиме чернігівським військовим, які нині захищають українські землі на сході.
that is something I
Також Дідьє разом з партнерами допомогли у відновленні третьої школи у Чернігові.
think that when you.
Заклад пошкодило під час ракетного удару по центру Чернігова 19 серпня 2023 року. 20 учнів цієї школи бельгійці планують відвести до Франції на відпочинок. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.